Інформатор готовий працювати.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна зупинка – станція Проспект Свободи.
The next station is Проспект Свободи.
Шановні пасажири, дотримуйтесь правил користування метрополітеном під час поїздки. Станція Проспект Свободи.
Проспект Свободи Station.
Пересадка на трамвай дев'ятнадцятого маршруту.
Шановні пасажири, виходячи з вагонів, не забувайте свої речі.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна зупинка – станція Заводська.
The next station is Заводська.
До уваги пасажирів, під час повітряної тривоги метрополітен працює в режимі укриття. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. Станція Заводська.
Заводська Station.
Вихід до залізничної платформи сто вісімдесят четвертий кілометр. Пересадка на трамваї п'ятого та чотирнадцятого маршрутів. Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна зупинка – станція Металургів.
The next station is Металургів. Шановні пасажири, будь ласка, дотримуйтесь карантинних норм під час поїздки в метрополітені.
Станція Металургів.
Металургів Station.
Пересадка на тролейбус четвертого маршруту. Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна зупинка – станція метробудівників.
The next station is Метробудівників.
До уваги пасажирів, під час повітряної тривоги метрополітен працює в режимі укриття. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. Станція метробудівників.
Метробудівників Station.
Пересадка на тролейбус четвертого маршруту. Пересадка на трамваї п'ятого та чотирнадцятого маршрутів. Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна зупинка – станція Вокзальна. Кінцева станція.
The next station is Вокзальна, the last stop.
Станція Вокзальна. Кінцева станція.
Вокзальна Station, the last stop.
Вихід до залізничного вокзалу, автовокзалу, пересадка на тролейбуси Кільце Б та п'ятого маршруту, пересадка на трамваї першого, одинадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого маршрутів.
Шановні пасажири, виходячи з вагонів, не забувайте свої речі. Всього вам найкращого.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна зупинка – станція Покровська, кінцева станція.
The next station is Покровська, the last stop.
Станція Покровська, кінцева станція.
Покровська station, the last stop.
Вихід до житлових масивів Червоний Камінь, Покровський та Парус.
Шановні пасажири, виходячи з вагонів, не забувайте свої речі. Всього вам найкращого!